Відеоновини на РІО Бердичів.
Короче, всі журналісти тут. Малі поки.
Люди домовилися ми з вами, так?
Їдьте в Росію! Нічого робить! Земля! Земля називається! В Росію їдьте! Ганьба! Ганьба!
Чим, чим, чим я Житомир розлучать?
Де ви взяли, що я розкішно прожила?
Бо я, бо я дивлюся, я скажу, я дивлюся на вас, на свою матір, дивлюся і дивлюся на вас. І дивлюся на свою матір, на вас.
Так мені ж не вісімдесят років.
А я хочу сказати вам, я хочу вам сказати, хочу вам сказати, що е, якщо ви
А мені шістдесят три тільки.
А вам, земляки, точно стидоба.
хочете, щоб, слухайте, щоб я вам щось допоміг, то ви підтримуєте, то ви підтримуєте мене, а ви не підтримуєте тих, які вам нічого не зроблять, ніколи не зробив.
Вам точно, земляки, мені за вас стидно. Мені стидно за вас, що ви за гроші продалися.
От ваша ідея.
Мене не душить пенсії, як ви закривали рот на, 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 на Верховній Раді, спікер говорить, поділіться своєю пенсією.
Не в душі. Послухайте, послухайте, я нічого не закриваю. Слухайте,
Та ви ж повинні підтримати пенсіонерів, а ви постійно регіони підтримуєте.
слушайте, слушайте, я поступаю так, як я вважаю за потрібне. Ви поступаєте так, як ви вважаєте за потрібне. Ви ж, ви ж собі говорите, що ви підтримуєте.
Ви говорите, що я заробляю, я не заробляю гроші, я підтримую.
Послухайте, я, я, я не...
А сьогодні говорять, що я солодко прожила, я побажаю вам таке життя, як у мене.
Слухайте, слухайте, я вам хочу сказати, я не сьогоднішній.
Більш нічого. І такі доходи.
А якщо ви хочете мати такі доходи, жіночка, робіть так, як моя мати. Моя мати на мітинги не ходить. І мати моя прожила всю, всю життя на землі. На мітинги не ходить, вона працює.
Да.
Вона працює. Ви, слава Богу, можете також що для себе заробити. Так що не лінуйтесь, не газетки носіть, а працюйте.
Мені шістдесят три роки вже.
Так, пра... А моїй матері, моїй матері вісімдесят три.
Дайте мені роботу. Да. От як вісімдесят три роки, я...
Ви хочете дати вам, вам, вам дати роботу, прийти до мене в село, я вам знайду роботу і буду платити гроші вам.
я... Да. Да. Да?
Да, прийдіть, поможіть моїй матері на городі. Не з газетками тут, а на городі. Я заплачу вам гроші. А за те, що ви тут стоїте, нічого не робите, я вам повинен платити.
Вже в Литвина знайшла роботу.
Да.
Будь ласка.
Да.
Я Думаєте, на дворі зима, нам тільки-тільки за червень видали буквально недавно зарплату. Можна прожити за триста гривень в місяць, то, що вони кидають їсти. Так як соваці кидають, щоб позатикали роти. По триста гривень в місяць. Люди добрі, ну це вже це не іздівательство, це просто кара небесна на нас. Це просто Наталія. Водій тролейбуса депо.
Одне вирішають, потім перевішують.
Боже, людина може без зарплати за руль сідати? Ні. Ви самі пойміть.
Новини шукайте на РІО Бердичів Інфо.